Всім привіт! Починаємо двадцятий огляд мого криптопортфоліо. Сьогодні ви побачите, як змінилась вона за тиждень і які новинки відбулися. А також я покажу вам новий цікавий індикатор для криптовалют. І так, переходимо до огляду. Зараз вартість мого криптопортфоліо дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадую, що стартова була тисяча п'ятсот доларів, тобто п'ятсот десять доларів зараз зниження. Так, перенесемо дані. Як ми бачимо, тенденції за цей тиждень до падіння негативно. Так, далі подивимось по окремо по гаманцям. Перший гаманець класичний. Його вартість двісті двадцять чотири долари. двісті двадцять чотири. Так, наступний гаманець прогресивний. Що нам покаже прогресивний? Він зараз двісті тридцять чотири. двісті тридцять чотири. Далі. Наступний в нас гаманець мемовий. Що він нам покаже? сто дев'яносто шість. сто шість. Так, наступний гаманець геймовий. сто вісімдесят дев'ять. І останній гаманець ей ай. сто сорок шість. У, сто сорок шість. Я навіть не пам'ятаю, чи були такі настільки низькі дані. Це, напевно, найгірший показник за весь час спостереження. Дивно, як воно все так. Тому е, <clears throat> табличка показує, що вартість криптопортфоліо зараз дев'ятсот вісімдесят дев'ять. Е, падіння з минулого тижня мінус шістдесят два долари, тобто мінус шість відсотків падіння, а падіння з початку тридцять чотири відсотки. Ось така зараз негативна тенденція. По статистиці вересень завжди найгірший місяць для криптовалюти. А ось жовтень і листопад найкращі місяці. Подивимось, як зміниться ціна в наступних місяцях. Будемо чекати і надіятись на зростання. Так, перейдемо до графіків. Так, це в нас графік Axie Infinity. Як ми бачимо, з різними сплесками та падіннями, але тенденція До падіння загальне. Так, тренд поки що на падіння. А, якщо ми по R S I бачимо, ну, зараз ситуація десь посерединці, не, не зрозуміло, куди може піти, а, вгору чи вниз. Так, будемо чекати розвороту. Так, далі дивимось по Sandbox. По цій монетці ми бачимо, що рухаємося в боковичку і падіння не таке ярко виражене, як у інших. Ми можемо намалювати коридор, по якому воно рухається. Так, нижня границя десь приблизно така, верхня. Так, подивимось, як буде далі відбуватися ситуація. Так, подивимося НІР. Що у НІР? Тут більш виражене падіння. І зараз ціна три шістдесят дев'ять. Дуже низько. Так, Solana. Що у нас по Solana? Падіння теж, теж не таке ярко виражене, але більше схоже на боковичок з невеличким падінням. Так, далі перейдемо до ефіру. Подивимось. Тут більш ярке падіння, і особливо в цьому місці була, був пробій, а, і вибивали лонгістів, ті, хто ставали на зростання, і якраз десь приблизно на дві двісті цей був закол, який вибив багато, збрив лонгістів. Ті, хто торгують в лонг на ф'ючерсах. Так, далі, що у нас по біткоїну? Теж в цей момент, коли було падіння з п'ятдесяти п'яти до п'ятдесяти трьох шістсот, багато хто втратив свої кошти. Падіння продовжилось до п'ятдесяти трьох і навіть закол був на п'ятдесят два шістсот. Тобто в цьому місці вибрали дуже великий об'єм. Так, дивимось далі. Що можна сказати? Ага, я вам хотів показати новий індикатор. Ось ми переходимо на інше вікно, і він називається V M C Cipher B. Це безкоштовний індикатор, але по ньому цікаво дивитись по тенденціям. Кому цікаво розібратися з значенням, як його використовувати для аналізу криптовалют, звертайтесь у приватні повідомлення чи пишіть у коментарі, і я вам допоможу. На цьому будемо завершувати сьогоднішній випуск. До наступних зустрічей. Підписуйтесь, щоб не загубити і отримувати повідомлення про наступні випуски мого огляду. Цікаво спостерігати за моїми е, аналізами е, крипторинку, бо тут ви не ризикуєте, а отримуєте досвід е, по моїх е, слідах. Ось, дякую всім, до побачення.